Ого, а ти як тут опинився? Тож, ти, я бачу, досі ховаєшся? Що ти думаєш про того хлопця? Про того, що в костюмі? Так, щось я потягнуло сьогодні поговорити. Та він просто робить свою роботу. Важкі часи настали. Все навалилось одне за одним. Я правий? А можливо, костюми наведуть порядок? Чи, можливо, ми маємо все взяти в свої руки? Що ж, я, певно, не можу робити все, що завгодно. Так, я знаю. Що може зробити людина перед обличчям катастрофи? Космічної катастрофи. Смерті. Слухай. Ти один вдома? Та не один я вдома, звичайно. Все ще боремося за виживання в цьому новому світі, чи не так? Чому? Собаки керують світом нині, і тільки собаки виживуть тут. Ти ж мене розумієш, так? Все вже не буде так, як раніше. Життя змінилося. Ви збились з ритму. Наступного разу, коли ми зустрінемось, все буде набагато цікавіше. Так, creepy man.